See, the life I've had can make a good man bad. So, for once in my life.
Ми знаходимося в нашому інтернаціональному будівельному таборі. По факту це звичайний сільський двір. Так. Ми орендували цей будинок на найменш заселеній вулиці цього села, щоб якомога менше заважати жителям. Живуть у нас всі в наметах. Душ у нас вуличний, літній душ, але навіть у нас трошки є там нагрівач, і тому вода не зовсім дуже холодна, і ми от намагаємося це все організувати так, ніби це в нас цивілізація вже. Є також е, зони коворкінгу. У нас є тут Wi-Fi, є Starlink, тобто всі мають доступ до інтернету і також можуть якийсь час е, впродовж доби е, відводити на свою основну роботу, а потім долучатися також до будівництва.
До повномасштабного вторгнення ніхто з нас ніяк не був пов'язаний з волонтерством, але всі ми побачили ці страшні події, які відбулись і в Бучі, і про Ягідне. І з друзями вирішили одразу приїхати сюди і якось хоча б бодай чимось допомогти. Ми вирішили поїхати саме на Чернігівщину, тому що на той момент до Київської області було досить багато уваги, а Чернігівщині мало міг хто допомогти, тому що всі мости були підірвані. Перше село, в яке, в яке ми приїхали, це було Ягідне, і ми одразу почали, почали думати над тим, як, чим ми можемо допомогти людям. Спочатку ми сконцентрували свою увагу на тому, щоб міняти вікна, чи побитий шифер міняти, ну, тобто якісь такі речі, щоб повернути людям нормальне життя, хоча б якось. За минулий рік і за цей рік провели багато концертів. Там, ну, деякі з них були досить гучними. Так, в минулому році приїжджала Онука в Іванівський будинок культури. До цього, це, ні, після цього цей будинок культури ми взагалі повністю прибрали, залучивши там велику кількість діджеїв з Києва, ми поставили апаратуру і зробили таку прибиральну вечірку велику, в кінці якої ми, ми отримали повністю вичищений, наскільки це можливо, цей будинок культури. І побудували там сцену. Якщо дуже просто і коротко, то схема така, що ми залучаємо велику кількість волонтерів до робіт, до відбудови і до прибирання. Натомість за це ми організовуємо їх дозвілля, проводимо концерти, майстер-класи, екскурсії і все таке інше.
Зараз дуже мало людей, тому що починаючи з восьмої ранку всі в нас знаходяться на будівництві, всі команди працюють. Зараз в таборі лише команда організації, яка працює в режимі офісу, і чергові по кухні. Десь близько сьомої вечора всі починають, повертаються з роботи, починають вечеряти. Це в будні дні. А якщо в нас на вихідних, то в нас тут взагалі збирається близько двохсот людей. Тут, звичайно, нереальна атмосфера, в нас тут Горять гірлянди, концерти відбуваються. Буквально на цих вихідних у нас був концерт прямо на городі. Ми зробили імпровізовану сцену. Бувають заходи, коли ми прям запрошуємо людей, наприклад, концерти, тоді приходять. Є в нас друзі вже з'явилися в селі, це і серед молоді також, і є подруга баба Надя, вона також з подругами приходить. От нещодавно вона нам влаштовувала майстер-клас зліпки вареників на пару. А сьогодні ввечері в нас буде гартаначка. Прийде також баба Надя зі своєю подругою бабою, бабою Ніною, яка ще також е, співачка, вона знає дуже багато українських народних пісень. І от ми плануємо зробити такий майстер-клас по приготуванню цієї гартаначки, це блюдо на вогнищі. Я так розумію, що це якась іще козацька страва. Всі страви ми готуємо на казані. У нас є ще, звичайно, в будинку можливість готувати і там на плиті, але набагато крутіше, коли ви живете гуртом, їсти страви саме от з великого казана. Це прям таке для ком'юніті особлива фішка. Дівчата чергові сьогодні. Розкажи, що ти будеш готувати сьогодні.
<laughs> Готуємо сьогодні зелений борщ з крупою для вегетаріанців, так що буде зелений борщ сьогодні.
Ну, типу, основна ідея інтернаціонального будівельного табору полягає саме в тому, що е, тут не тільки волонтери з України, але й з усього світу, із різних країн, з різних континентів. У нас тут побувало прям багато цікавих гостей.
Hello, my name is Owen Sharkey and I work for Repair Together. And here we are on one of the houses that we're rebuilding. We're at the moment we're putting in these I C F blocks in the foundation. It's a volunteer organisation, and um, volunteers come here for four days. Some of them come for up to a month. Um, as you can see, they're from uh, men and women from countries all over the world. Um, I myself am from Ireland, and I travelled over here to Kyiv, to, to Ukraine six weeks ago, and I've been working with this organisation now for the past three weeks. For, for me, I'm a builder in Ireland, and I knew that um, the majority of the men in Ukraine are doing their job in the front line, but there's a job to be done here. And the job to be done here is rebuilding the homes that were destroyed by, by Russia. And I knew that I could come here and I could help and I could be of a benefit to the people and help and get them back into their houses before winter.
Ну, роблять хорошо, молодці, стараються.
Зараз ми добудовуємо е, ті будинки, які ми розпочали ще в минулому році, тобто вони зараз на самій фінальній стадії вже внутрішніх робіт.
Е, Паралельно з цим ми зараз заливаємо фундаменти шести будинків нових.
Будівництво почали ще минулого року. Я хочу сказати про цю організацію Repair Together. Це люди, які дуже працьовиті, які дуже добрі, дуже уважні. Я, я просто це наче збір, от кажуть російською мовою, сливки общества. Так це такі люди.
В минулому році ми будували, залучаючи український бізнес та донати. В цьому році ми повністю відмовились від донатів від українців, тому що ми вважаємо, що якщо у людини є вільні гроші, вони мають бути направлені на Зе Ес У, на армію, щоб потім нам менше було відбудовувати. Тобто це пріоритет номер один. Тому ми зараз всі, всі ресурси залучаємо це через міжнародні організації і фонди.
Взагалі можна до нас приїхати з Києва, тут дуже просто їздять маршрутки, ми зустрічаємо всіх в Количівці, і через наш чат-бот, реєструючись, дуже легко до нас потрапити. Координатори все покажуть, розкажуть, а з Чернігова взагалі дуже просто. Чотири рази на день їздить від центрального ринку маршрутка до Лукашівки і при-, привозить вас прямо в центр села, тому Чернігів ми особливо чекаємо. Проживання в таборі безкоштовне. Нас дуже часто запитують, скільки це коштує. Це не коштує нічого. Нас підтримують і міжнародні організації, тому ми маємо можливість запрошувати всіх, годувати всіх, забезпечувати ці всі, ем, весь цей комфорт безкоштовно.